Вітаю, друзі! Якщо рано вранці подивитися на листочки, травичку, квіточки і торкнутися руками, і провести долоньками по траві, то що можна відчути? Так, крапельки води. А чому трава та квіти вкриті крапельками води, хоча дощу не було? Тому що це явище в природі називається роса. Ой, краса, ну й краса, гляньте, випала роса на деревах, на траві, наче навіть на камінчиках. Всі росинки, як живі в голубих промінчиках, сяють, усміхаються, скрапають, зливаються і радіють на листках, і вкривають сріблом дах. А як ви гадаєте, можна росу побачити вдень, коли світить сонечко? Як тільки пригріє сонечко, роса випаровується. Тому про росу кажуть: вночі спить на землі, а вранці тікає. Або заря зірниця, гарна молодиця, гуляти ходила, сльозу зронила, місяць бачив, не підняв, сонце побачило, не підняло. А як ви гадаєте, як утворюється роса? Вночі сонечко не зігріває землю, тож трава, квіти і листя охолоджуються. Водяна пара, яка міститься у повітрі, також охолоджується і перетворюється на краплинки води. Роса – це дуже цікаве явище природи. Ви помилуйтеся нею, а я тим часом прочитаю вам казку. Рано вранці на квітці троянди прокинулась краплина роси. Як я тут опинилася? Здивувалась краплинка. Учора я була високо в небі, як мені знову хочеться туди? Пригріло сонечко, випарувалась краплинка і піднялась високо-високо у блакитне небо до самого сонечка, а там тисячі інших краплинок. І там їх багато, що аж темно від них. Чорна хмара затулила сонце. Чого це ви заховали мене від людей? Розгнівалося сонечко і послала на хмару вогняну стрілу. Вдарила вогняна стріла, загримів грім. Злякалася чорна хмара, хмара та й розсипалася. Пішов дощ. Знову впала крапелька на землю. Дякую тобі, краплино, промовила земля, я так скучила за тобою. Росу можна побачити не тільки весною у травні, а й улітку та навіть навесні, коли ще тепло. Колись давнину в Україні існував звичай збирати росу.
Робили це на свято Юрія шостого травня. У цей день люди гарно вдягалися, брали їжу і йшли на поле. Там розстеляли хустину та викладали сніданок. Господар, взявши до рук вишитого рушника з хлібиною, запрошував усіх трі, тричі обійти житні поля. Потім скроплювали одне одного росою, бажаючи міцного здоров'я та щастя. Дітям окремо примовляли з роси та й з води вам. Тоді збирали в долоні росу і зливали в пляшечку, потім промивали нею рани. Дівчата, вперше надягаючи вінок, кропили його росою, щоб бути вродливими. А ще вдосвіта вмивалися росою, щоб обличчя було чистим та рум'яним. Роса дуже чиста, на брудних листочках вона не тримається, скочується разом із пилом. Роса бере рос... силу з рослин, вбираючи корисні речовини, які у них містяться, тому росу називають цілющим даром неба. А ще за росою можна визначати погоду. Саме тому в народі її дуже-дуже шанують. І є багато прислів'їв і приказків про росу. Травнева роса краще коням від вівса. Якби не роса, то не було б вівса. Діти – то Божа роса. Рання пташка росу п'є, а пізня слізки ллє. Від роси і від води вам примножаться роки. Коли вранці немає роси, то вдень буде дощ. Вранці роса і туман на добру погоду. Чим більше роси, тим спекотніший день. Ось скільки всього нового багато ми взнали про це цікаве явище в природі. Ось не забувайте вранці вставати і споглядати вранішню росу. Бувайте, дітки!